Навчальний фільм для членів територіальних виборчих комісій з місцевих виборів на місцевих виборах двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року. Виборчі бюлетені з місцевих виборів. Загальні вимоги до виборчого бюлетеня з місцевих виборів. Форма та колір виборчого бюлетеня затверджуються Центральною виборчою комісією не пізніше як за тридцять днів до дня проведення чергових місцевих виборів. Текст виборчих бюлетенів для голосування у відповідних округах затверджується відповідними територіальними виборчими комісіями не пізніше як за сімнадцять днів до дня голосування. Виборчий бюлетень повинен містити назву та дату місцевих виборів, позначення виборчого округу, номер виборчого округу за наявності, позначення місця для номера виборчої дільниці, печатки виборчої комісії. За підтвердженої технічної можливості, виготовлення виборчих бюлетенів за рішенням комісії може відбуватись із зазначенням номерів виборчих дільниць. Бюлетень містить роз'яснення щодо порядку його заповнення виборцем під час голосування, а також має контрольний талон, відокремлений лінією відриву. Контрольний талон повинен містити назву та дату проведення місцевих виборів, позначення виборчого округу, номер виборчого округу за наявності, позначення місця для номера виборчої дільниці або безпосередньо номер виборчої дільниці, номер, за яким виборця внесено до списку виборців, підпис виборця, прізвище та підпис члена дільничної виборчої комісії, який видав бюлетень. Як правило, виборчі бюлетені виготовляються у кількості, яка на піввідсотка перевищує кількість виборців, включених до списку виборців на відповідній виборчій дільниці.
Вимоги до виборчого бюлетеня з окремих видів місцевих виборів. У виборчому бюлетені для голосування в територіальному виборчому окрузі в межах єдиного багатомандатного виборчого округу з виборів депутатів місцевих рад назви політичних партій розміщуються у порядку їхніх номерів, визначених жеребкуванням. Жеребкування проводиться на засіданні виборчої комісії. Участь в засіданні беруть представники місцевих організацій партій, кандидати у депутати, уповноважені особи місцевих організацій політичних партій. Жеребкування проводиться у два етапи. Перший – технічний для визначення черговості участі місцевих організацій політичних партій у жеребкуванні на другому етапі. Другий – жеребкування вже для визначення номерів місцевих організацій політичних партій, за якими їх назви розміщуються у виборчому бюлетені. Порядок проведення жеребкування визначений постановою Центральної виборчої комісії від двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцятого року номер сто п'ятнадцять зі змінами.
У виборчому бюлетені в одному ряду почергово зліва направо зазначаються номер місцевої організації політичної партії, визначений жеребкуванням, повна назва відповідної організації партії, прізвище, ім'я та по батькові кандидата у депутати, включеного до єдиного виборчого списку під першим номером без зазначення номера. Два квадрати порожні для волевиявлення щодо місцевої організації політичної партії та із нанесеним трафаретом для волевиявлення щодо кандидатів, включених до відповідного територіального виборчого списку організації партії, виборчий список з прізвищами та ініціалами усіх кандидатів та їх порядковими номерами трафаретним форматом у дві колонки. У виборчому бюлетені для голосування в багатомандатному виборчому окрузі з виборів депутатів місцевих рад та єдиному одномандатному виборчому окрузі з виборів сільського, селищного, міського голови зазначаються порядкові номери, під якими в алфавітному порядку включені зареєстровані у відповідному окрузі кандидати, їх прізвища та власні імена та по батькові, суб'єкт висування, відомості про рік народження, посаду, місце проживання. Праворуч від порядкового номера та прізвища кожного кандидата розміщується порожній квадрат.